Кабінет міністрів України перегляне ліміти на споживання газу для Житомира. Про це розповів заступник міського голови Едуард Кругляк на щотижневій нараді з комунальниками.
Мы вместе были на вице-премьера, Сухомлин, Рогожин и я. Вице-премьер Гройсман обещал. Он говорит, что экономить газ надо, но обещал увеличение лимитов. Поэтому мы ждем, в принципе, изменения или дополнения к постановлению Кабинета министров.
Як ми вже повідомляли, уряд на опалювальний сезон виділив місту 57 мільйонів кубів, що становить тільки половину від необхідної кількості. Через погіршення погодних умов теплокомуненерго вже зараз за добу використовує газу удвічі більше, ніж передбачено Кабміном.
Споживання газу у нас виросло, значно виросло, перевалило за 400 тисяч в сутки. От.
При норме.
При нормі 219.
Нет, это при лимите.
Ну, при ліміті 219.
При 400 тысяч сколько мы должны
Норма приблизно буде для того, щоб нормально постачати тепло всім споживачам за 600 тисяч в сутки, щоб було нормально у нас.
Вкластися у встановлені ліміти аж ніяк неможливо, каже Кругляк. Як приклад наводить показники листопада, коли 6,5 мільйонів кубів природного газу станом на 24 листопада залишилося менше мільйона.
У нас, если по тем лимитам работать, у нас осталось газа, наверное, на дня два. Никто его отключать, естественно, не будет, но тем не менее мы работаем в графике минусовой температуры.
А поки котельні Житомира працюють цілодобово, але на дуже заощадливому режимі. І, звичайно, у квартирах не Ташкент температурний режим відповідає допустимим санітарним нормам, кажуть у міській раді.
Котельни не отключаются, то есть котельни работают стабильно и относительно стабильный тепловой режим. В квартирах не жарко, но, по крайней мере, 16, 18 плюс-минус 2 градуса, это нормативные температуры, и это связано с лимитами на газ.
Однак, як тільки температура повітря буде нижче 10 градусів, усі об'єкти теплопостачання працюватимуть у повному режимі, запевняють у міській раді. Кажуть, житомирянам замерзнути не дадуть.